Як мені бути впевненим, що ти крутий агент, що ти компетентний на цьому ринку, що ти дійсно добре вмієш аналізувати, що я з тобою не втрачу гроші і не куплю якесь е, фуфло. От як мені це, от, не знаю, пощупати, перевірити?
Да.
Якщо людина там перший раз тебе бачить, ну, і взагалі не тебе, як їй вибрати агента, якщо вона там по якимось причинам не з тобою захоче працювати, з іншим агентом, на що звертати увагу?
Угу. Угу. Ну, по-перше, ну, я дуже згодний з тим, що зараз дуже багато гравців приїжджає, тому що бачать в цьому багато перспективи. Але, на мою думку, перше, що треба проаналізувати, це фундамент. Взагалі, на чому ґрунтується, яка історія є в агента чи агенції. Ми е, перед тим, як відкривати філію на Балі, ми до цього розвивалися в Україні, в Києві і продовжуємо розвиватись. Також у нас є філія в Туреччині, в Аланії, і в нас є довгострокова стратегія. Тобто це мій е, єдиний бізнес, який я розвиваю.